Зараз ми будемо говорити про іншу адаптивність. Адаптивність до нової, скажімо так, навіть геополітичної реальності, в якій ми зараз перебуваємо, ну, принаймні на рівні заяв. Точно зараз заяви, зовнішня форма, те, що лунає від Трампа, воно просто робить якийсь вибух мозку. І в іншій реальності ми, ось цій новій, точніше, реальності, ми дуже сильно хочемо покладатися на європейців, і вони демонструють такі, ну, непогані, скажімо так, кроки, про які от зараз от я хочу обговорити. Словом, сьогодні величезна кількість європейських лідерів, не тільки європейських, скажімо так, всіх, крім США, були в Києві, висловлювали свої слова підтримки, говорили багато позитивних речей, та не лише говорили, але й виділяли, відповідно, допомогу, ухвалювали санкції. ЄС 16-й пакет санкцій, Британія найбільший пакет санкцій ухвалила, Австралія ухвалила санкції, військова допомога була спрямована сьогодні, оголошена, Норвегія 3,5 мільярди євро, Швеція на 100 мільйонів євро на ППО, Данія майже 300 мільйонів доларів на озброєння, боєприпаси, ну і Британія так само, точніше, Британія та 4,5 мільярди військової допомоги, і ще й Канада оголосила, що пакет військової допомоги разом із фінансовою допомогою на 5 мільярдів канадських доларів спрямує. Сумарно, я бачу цифри, що підрахували з початку року ЄС, скажімо так, західний світ, крім Сполучених Штатів, вже на 11 мільярдів допомоги нам понавиділяли. Воно наче так вселяє довіру в те, не те, що не довіру, а надію радше, в те, що, ну, без США можливий опір. От як тобі здається?
Ну, перш за все, я ставлюсь до того, що відбувається, як до певних тимчасових труднощів. Мені все ж таки видається, що, по-перше, Сполучені Штати Америки ще оговтуються від цього першого шоку. Все ж таки не варто забувати, що там інституції стримування і противаг формувались десятиліттями. І так, Трамп зміг багато що зламати, він зміг багато що перевернути, але, ну, все ж таки така узурпація влади і така квазідиктатура, яку він намагається сформувати, вона багато кому не подобається. Вже почались перші протести, вони ще не набрали якихось критичних обертів, але я думаю, що ну, скоро вже почне ставати трошки страшно і напряжно новій адміністрації, і Ілон Маск недовго зможе просто захоплюватись тим, що він людина-мем, і хизуватись цим. Дональд Трамп не стратег, він ніколи ним не був, не є і навряд чи стане. Ні в бізнесі, ні в політиці. Не можна сказати, що у нього була якась стратегія, яка давала результат. Да, йому, ну, от, певна сталість роботи в будівельному бізнесі давала результат, те, що він там продовжував від батька. Бізнесово це продавати просто історію успіху, як у нас називають інфоциганство. Розповідати, який ти крутий перемовник, завжди легше, ніж крутим перемовником бути. Кісінджер не ходив по десяткам інтерв'ю і не казав, що я найкращий перемовник у світі і взагалі.
Репутація має говорити за тебе, а не ти там продавати свою репутацію. Але то таке, це вже така більш філософська тема. Ось, і мені видається, що Америка оговтається все ж таки в результаті. Ну, або Америка оговтається, або вона розпадеться, тому що те, що робить Трамп, робить Маск, робить нова адміністрація, вони просто руйнують Сполучені Штати Америки. Те, що ми україноцентричні і ми бачимо проблеми, які вони створюють для нас, але ми не бачимо тих проблем, які вони створюють.
От я, власне, це хотів сказати, а може це просто, ну, ми так хочемо думати, що вони, а може це Америці навпаки те, що треба, ну, врешті-решт, це вибір американського народу, вони цього хотіли. Та, може це ми так просто зі своєї колокольні, те, що називається, так хочемо думати, що вони якось там зупиняться і не будуть, або що це є руйнуванням Сполучених Штатів.
Ну, Гітлер також був вибором німецького народу, як і Муссоліні італійського. Тут питання в тому, що народ не завжди розуміє всього масштабу проблеми і суті проблеми. І Трамп часто це викривляв. І знову ж таки, тут те, що обрали Трампа, це ж не тільки тому, що його ідеї супер подобаються. Він багато в чому виїхав на тому, що демократи облажались, те, що вони не змогли реалізувати багато своїх обіцянок і виправдати очікувань. І, відповідно, на цьому антирейтингу багато,
Так завжди буває в політиці.
<laughs> так дуже часто буває так. І на цьому прийшов Дональд Трамп. Не тому, що всім подобались його ідеї, вони думали, ну, так, як є зараз, продовжуватись не може, давайте як в 19-му році, так? Ну, гірше вже не буде, багато хто казав, гірше вже не буде, а деякі казали, ну, хоч поржом. Ну, я не безвідносно, це не в негатив до діючого президента, це до мотивації електорату іноді. Часто вони не замислюються над програмами кандидатів, а ухвалюють рішення імпульсивно чи емоційно. Я не думаю, що американці так дуже сильно знають, ну, більшість американців, завдяки чому Сполучені Штати Америки є такими багатими і великими. У них, ну, більшості людей взагалі досить поверхневе уявлення про міжнародні відносини, про економіку, про геополітику, що ж Сполучені Штати Америки стали такими багатими і сильними завдяки своїй м'якій силі, завдяки тому, що вони там через USAID і різні такі організації, як Спрут, поширюють свій вплив, впливають на різні організації громадянського суспільства, на уряди і так далі. Вони не знають про те, які там де чиновники над чим працюють. Ну, для середньостатистичного американця нічого не трапилось, коли Маск там вирішив розпустити агенцію, яка займається ядерною безпекою, ну там більшість людей з неї звільнити. Зараз це не страшно, але коли там через рік, через два трапиться якась ядерна катастрофа, Схоже на Чорнобиль. Всі почнуть шукати винних, а не буде кого шукати, тому що немає людей, які б мали займатися. Чи там вибухне якась ядерна боєголовка, бо не догледіли за технологією зберігання і так далі. Там вони запускають ряд таких фундаментальних проблем, які популістично зараз можуть виглядати дуже яскраво і правильно, там, але вони супернебезпечні. Оця історія Маска, що він там кинув емейл всім держпосадовцям прозвітувати йому до кінця понеділка, що вони зробили за минулий тиждень. Це, по-перше, що за маячня абсолютно, так? На що він... І якщо хто цього не зробить, то він буде вважати, що це фактично їх заява на звільнення. Це взагалі, ну, ніяк не лягає ні в законні рамки, ні в там навіть деякі працівники ФБР почали кидати звіти, таємну інформацію розголошувати з переляку. Директору ФБР аж довелося втручатися і казати: альо, шановні, <laughs> заспокойтесь, не відповідайте нікому, що ви робите? Ну, тобто, такий, західні розвідки перестали інших країн ділитись розвідданими зі Сполученими Штатами Америки. Тому що, ну, вони їм не довіряють і не знають, чи не витече ця інформація там в Truth Social, чи Ілон Маск не публікує в себе в X якісь секретні розвіддані. Це все підриває силу і могутність Сполучених Штатів Америки. Вони стали великими саме завдяки глобальності світу. Після Першої світової війни почали зростати, після Другої світової війни закріпилися роль цього гегемону. Ці всі, ну, політика протекціонізму місцевого бізнесу, вона ніколи не призводила до бажаного, до очікуваного результату. Це завжди призводить до підвищення цін, зниження якості товару через відсутність конкуренції і інфляції, ну, багатьох негативних процесів. Це все дуже популярно от, з ходу, з порогу, як обіцянка, як рішення, але наслідки там просто катастрофічні можуть бути. Що стосується наших очікувань від Європи, то вони присутні, але, знову ж таки, там також поки що дуже сильно на рівні заяв, нібито підходять до справи і, ну, там не тільки Європа, а ті інші країни Західного світу, бо це ж не можна тільки Штатами обмежуватися чи Європою. От ці країни, вони говорять про те, що так, потрібно готуватись більше до можливих наслідків до війни навіть, ну, деякі не бояться це говорити. Потрібно збільшувати оборонні бюджети, але поки що, коли доходить до справи, все закінчується сльозами або нічим. Ну, Мюнхенська конференція, можливо, стала переломним моментом, хотілося б в це вірити, але що потім відбувалося в Парижі, ці якісь хаотичні спроби домовитись про щось, про якусь, ну, про армію європейську, що давно б варто було зробити. У Макрона класні, в цілому класні концептуальні ідеї, які він просуває, але десь не вистачає, не знаю, можливо, витримки якоїсь, і знову ж
Неможливо, цього, знаєте, копняка в одне місце, як то кажуть, який зараз виходить в ряди годи, дає Трамп, можливо, його і не вистачало.
можливо, не вистачає. Знову ж таки, Трамп не розуміє, що робить в цьому плані. Він каже, що Європа має платити, бо Штати на себе брали більшу частину відповідальності, Європа розслабилась, Європа нічого не робить. І це правда. Але він не розуміє, що це Сполучені Штати Америки навмисно робили, вони навмисно присипляли Європу, вони навмисно обіцяли, ну там, брали на себе безпекові гарантії в обмін на те, що Європа віддавала їм частку своєї політичної суб'єктності. І завжди підігрувала Сполученим Штатам Америки. Штати були керуючі, вони платили фактично за владу, бо Європа мала можливість соціалкою займатися, зеленим переходом, поки Штати там брали на себе гарантію забезпечити їх підтримкою в разі війни. Це Штатам було вигідно, вони таким чином поширювали свою силу. Зараз Європа суб'єктивується, і це прекрасно, бо все ж таки ми зацікавлені в тому, щоб Європа була сильною і суб'єктною, як частина Європи, як майбутня частина Європейського Союзу. Це чудово. Тільки чи розуміють в Штатах, що потім, через деякий час, вони прийдуть і почнуть за звичкою, от як зараз намагаються робити, диктувати свої правила, а їх ніхто не буде слухати. Бо чому? Чому ми маємо вас... Дивіться, ви нам безпеку не гарантуєте, на нас ще там якісь мита накладаєте, і чогось ви вирішили, що ми будемо вас слухати.